Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий літній мікс бренду Esmara. Є різних забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер та еластан. В лоті є сукні, блузи, футболки, майки, шорти та штани. Розмір від ікс ес до три ікс ель. Всього в лоті тридцять одиниць. Вартість лоту чотири тисячі сорок гривень. Собівартість однієї одиниці сто тридцять п'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!